З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові, еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди є банк для того, щоб для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь уже двадцять п'ять до тридцяти разів здаю. Ті рази, які рахуються, і- да, вже раз двадцять п'ять-тридцять. Здаю кров для потреб З С У, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть мати, бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров. Бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, онкозахворювання – це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому вага особи, яка буде здавати кров, повинна, має бути не менше шістдесяти кілограм. Тому що повна доза – це чотириста п'ятдесят грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.